Так, по наявності є Redmi 9A, градієнт колір, ціна 2200, маю такий ще синій та чорний. Хороший варіант, досить непоганий по стану, простенький для звичайних задач, кому потрібно для старших людей, для дітей, можна, щоб не сильно шкода було та недорого. Також бюджетні запчасті по телефону тут, щоб раптом побили екран, він тут недорого вартує. Зараз покажу інформацію про цей телефон. 9A, 32 ГБ, 11 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Зараз покажу ще камеру. Так, дозволити. Ось така простенька камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтеся у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Є великий вибір по телефонах.